Щодня від самого початку війни в українському медіапросторі з'являються нові кадри з передової. Але мало хто замислювався, що разом з військовими у самісінькому епіцентрі пекла працюють журналісти, режисери та оператори.
Понад два роки прес-група «Равлик» фіксувала війну на лінії бойового зіткнення. І з кожної поїздки на фронт команда привозила правдиві розповіді про життя, смерть і боротьбу.
Прес-група стала свідками боїв на Барвінківському та Ізюмсько-Слов'янському напрямках. На власні очі бачила харківський контрнаступ, битви за Бахмут та Авдіївку, задокументувала сотні доказів російських злочинів в Україні.
Увесь цей час самі равлики лишалися поза кадром, та нещодавно в Україні презентували документальний фільм і про їхню неймовірно важливу та героїчну роботу. Подробиці у наступному сюжеті.
У київському просторі Pen Ukraine відбувся показ документального фільму «Щось більше за життя» та презентація книги «Дай мені довгу пам'ять». Обидва матеріали доповнюють один одного. В стрічці розповідається про прес-групу «Равлик» апарату головнокомандувача Зе Ес У, яка документувала війну. Прес-група була створена на початку травня дві тисячі двадцять другого року. Її керівниця, власне, Равлик, це позивний авторки книги, Аліна Логвиненко. Вона разом з колегами протягом понад двох років об'їжджала різні ділянки фронту і записувала на передовій інтерв'ю з командирами та бійцями.
З командиром відділення сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Він розказував про конкретний випадок звільнення кількох сіл під час запорізького контрнаступу. Михайло Драпатий розповідає про операцію на Криворіжжі, тобто це частина визволення Херсонщини.
Разом з тим, герої книги та фільму розповідають про свою участь у війні.
Розповідь Михайла Галущака, це військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Це така філософська розмова про історію. Є е, розмова з Саїдом Ісмагіловим, який це, це духовний лідер українських мусульман, який також зараз в лавах Збройних сил України, розповідає про мусульманський світ, е, взагалі про мусульман українських. Вадим Сухаревський – це теж така філософська розмова, скоріше, загалом про військо, про військо як еліту, про військо як рушій е, скажімо так, нову генерацію українського суспільства.
Фільм розповідає про працівників самої прес-групи, які зазвичай за кадром. Це історія про перший вихід на нульові позиції, фронтові дороги, обстріли та жарти в бліндажах.
Фільм безпосередньо пов'язаний з книжкою, тому що книжка, якщо фільм якби відкриває роботу Равлика, то книжка закриває, книжка підсумовує, фіналізує все, що ми напрацювали за ці роки. Складно не знімати. Совість мучає, тому що ти не там. От. Але знімати мені подобається. Я знімаю з чотирнадцятого року цю війну ще з Майдану, тому складного нічого немає. Складно потім знати, що твої герої загинули. Оце найскладніше.
Документальна стрічка також присвячена тим, хто віддав своє життя за Україну і продовжує виборювати незалежність та протистояти російській агресії.
В першу чергу фільм присвячений пам'яті тих, хто загинув. Тому що, по-перше, багато хлопців, які є в цьому фільмі, вони загинули дехто безпосередньо через декілька днів після зйомки. Плюс фотограф нашої групи Арсен Федосенко, який працював з нами, який є в кадрах в цьому фільмі, він загинув влітку цього року. В першу чергу ми присвячуємо цей фільм їм. А також всім, хто продовжує боротьбу і допомагає.
Команда «Равлика» створила понад триста матеріалів, репортажі, інтерв'ю, статті і документальні фільми. Все це стало документальним свідченням російських злочинів в Україні.